Друзі, нас уже 60 тисяч.
Хоча, поки я знайшла час для випікання цього торту, нас вже 65 тисяч.
Але головне, я тримаю своє слово і ділюсь рецептом ніжного соковитого Наполеона. Почнемо з крему. Це мій улюблений заварний, я роблю тільки його. Жовтки з борошном і ванільним цукром добре розтираю. Вливаю молоко і обов'язково проціджую через сито, щоб маса була ідеально гладка, без жодної грудочки. В окремій каструлі нагріваю молоко з цукром і тонкою цівкою вливаю нашу суміш, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло, і варю до густоти. Крем виходить щільний, але дуже ніжний, ароматний і з вершковим присмаком. Накриваю плівкою в контакт і залишаю до повного охолодження. Коли охолов, збиваю масло до пухкості і поступово додаю крем. Виходить повітряна шовковиста маса, від якої важко відірватися. Коржі роблю з листкового бездріжджового тіста. Ділю його на частини, розкачую у квадрати. Обов'язково наколюю виделкою, випікаю при 200 градусів Цельсія. Якщо не наколоти, вони здуються. У мене вийшло 20 коржів, два залишила для крихти, решту зібрала в торт. Спочатку він високий, але за ніч вляжеться, просочиться кремом і стане ідеально ніжним. Головне правило – не шкодувати крему. Якщо його буде мало, торт стане сухим. Змащую не лише всередині, а й боки. Потім рясно обсипаю крихтою і прикрашаю ягодами. У мене малина й лохина, але можна взяти полуницю чи навіть шматочки шоколаду. Ось такий вийшов мій Наполеон, святковий, ароматний, з ніжними шарами, які тануть у роті. Для мене він символізує не тільки круглу цифру підписників, а й нашу спільноту, яка росте і стає дедалі теплішою. Я хочу подякувати кожному з вас за ваші коментарі, за підтримку, за довіру. Ви моє натхнення і моя мотивація рухатись вперед. Дякую вам від щирого серця за те, що ви поруч, і за те, що я маю 65 тисяч причин пекти нові торти та знімати нові рецепти.